Ні обіцянок, ні пробачень. З 1 липня комунальники демонтують всі невідповідні рекламні вивіски. Саме тоді спливає піврічний термін, який влада дала підприємцям, аби вони привели їх до ладу. Відповідне рішення виконкому було ухвалене 30 грудня. Тож з наступного тижня муніципальна інспекція з благоустрою масово обстежуватиме вивіски. Якщо у керівників магазинів чи інших закладів не буде погоджувальних документів, тоді інспектори складатимуть на них приписи, адмінпротоколи, а далі штраф і примусовий демонтаж. До речі, сума стягнення стартує від 800 і 1700 гривень. В комунальному департаменті запевняють, у підприємців було вдосталь часу, аби змінити свої вказівники. Але, на жаль, 99% бізнесменів цього не зробили. Хоча роз'яснювальна кампанія була, друкували відповідні газети.
Приходить інспектор, дивиться на вивіску, якщо вона і не погоджена, не відповідає стандартам, відповідно одразу буде складений протокол про адміністративне правопорушення і одразу буде відповідно йти подання на демонтаж. Після рішення виконкому про демонтаж буде відповідно йти здійснюватися демонтаж.
В департаменті архітектури за півроку погодили близько 200 вивісок. Та попри наближення 1 липня, чиновники кажуть, що ажіотажу зі зверненнями підприємців наразі немає. Посадовці нагадують, вимог є чимало. Основна з них – рекламні надписи по своїй площі не повинні перевищувати 3 квадратних метрів.
Вимоги є, ще вивіска може бути на кронштейні, кріпиться, так, там є відповідні вимоги щодо відступу від стіни будинку, від фасаду. Також є вимоги до букв, до величини букв, вони не мають бути великі. Бажано, щоб ці букви могли бути окремо або на прозорій площині. Ну, це такі головні вимоги. Ну, підприємці з цим знайомі, бо я знову ж таки кажу, коли приймалося положення, це проводилося і круглі столи, і громадські слухання.
Чиновники кажуть, що незважаючи на штрафи і демонтажі, підприємці все рівно повинні будуть виготовити документи на відповідність своїх вивісок. До речі, погодження в департаменті архітектури триває до 10 робочих днів. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.